Війна триває, тож продовжуємо допомагати ЗСУ хто чим може та прославляти нашу країну на усіх фронтах.
Днями в рамках фестивалю Cinema for Victory відбулась важлива прем'єра стрічки "Воїни науки". Проєкт створений телеканалом "Дім" у співпраці з UATV English та Національним антарктичним науковим центром. Документальна історія здобула перемогу в номінації "Найкраща режисерська робота".
Автори Геннадій Куркінс, Кирило Бін та Мікаел Торгомян присвятили цей фільм всім українським вченим, які виборюють свободу та незалежність зі зброєю в руках, а також полеглим героям, які віддали своє життя за Україну.
Вражаюча стрічка про українських полярників в Антарктиці та на фронті. У межах національного кінофестивалю Cinema for Victory відбулась прем'єра документального фільму "Воїни науки". Режисер Кирило Бін, автор ідеї Геннадій Куркін. Ідея проєкту виникла 3 роки тому, коли Геннадій записував інтерв'ю з науковцями з Антарктики. Згодом журналіст побачив статтю у провідному зарубіжному виданні про українського полярника Андрія Зотова.
І стаття мені не сподобалась. Мені не сподобалось її тон, і щось хотілося додати до цього. Я просто піддзвонив в антарктичний центр, навіть не сподівався, що це може відбутися. Але ж отримав дозвіл. Дозвіл від керівництва каналу, від антарктичного центру.
Так, знімальна група першою на борту вітчизняного криголаму «Ноосфера» перетнула океан, аби розказати світові про героїзм українських вчених, які, попри повномасштабну війну, розвивають науку і виборюють незалежність.
Фізики, геологи, озонометристи, морські біологи залишили свою працю і взяли до рук зброю, щоб захищати Україну, захищати націю, надати мені можливість бути з камерою поруч на фронті та в Антарктиді.
З першого кадру природа унікального континенту вражає своєю красою та неприступністю. Далі глядачі переносяться від неймовірних краєвидів на схід України, де знайомляться з науковцями, які стали до лав ЗСУ і символічно називають себе бойовими пінгвінами.
Ми зараз знаходимося на колишньому місці моєї безпосередньої роботи. У нас тут був розміщений штаб, тобто звідси працювали офіцери. І 2 дні після того, як я поїхав у відпустку, сюди прилетів ворожий КАБ. Він знищив і будівлю, і були і загиблі, і поранені.
Фільм створений телеканалом "Дім" та UATV English у співпраці з Національним антарктичним науковим центром. Знімали стрічку оператори Євген Савицький, Олександр Хан та Руслан Білозьоров.
Наш фільм починався одразу як документальний проект і вирішували, що саме взагалі взяти нам по техніці, по світлу, як нам це все організувати. Але при всіх тих умовах фізичних, природних і так далі, нам, як бачите, вдалося зняти наш фільм, змонтувати його і отримати гарну півторагодинну стрічку.
На прем'єрний показ завітали полярники і працівники Національного антарктичного наукового центру, а також відомі журналісти та актори.
Фільм знятий дуже шикарно. І що мені саме сподобалося, що подали настільки правильно, що там робиться наука, а не якісь там перевертання пінгвінів. Якраз акцент був на науку на станції і на дійсно важливу роботу наших бойових пінгвінів там, на сході, на фронті.
Це дуже класне кіно. Я стала пишатися ще трошечки більше нашою країною, нашими науковцями. Я відкрила для себе щось абсолютно нове. Я насолодилася візуальними проявами, пінгвінами, Антарктидою і айсбергами. І зрештою, я думаю, що це дуже потужний сигнал для всього світу, що Україна – це не лише війна, і це не лише страждання, і це не лише втрати. Україна – це дуже потужні науковці, яких цінують у всьому світі.
Олександр – полярний метеоролог. Він досліджує озоновий шар над станцією Академік Вернадський і є учасником 5 експедицій. Науковець тримає в руках талісман учнів однієї зі шкіл Сумщини. Це пінгвін Зорян. Йому 3 роки. Разом з науковцем він поїде у 30-ту українську антарктичну експедицію.
Мені дуже кіно сподобалося, на одному диханні я його дивився. Ви знаєте, рік на станції – це великий крок вперед. Ви спілкуєтесь з молодими вченими, дорослими вченими, ви розвиваєтесь. Ми за рік проводимо безліч семінарів, презентацій. Ми кожен розказуємо про свій напрямок, про свої дослідження, про результати.
Стрічка «Воїни науки» – це свідчення незламності українських науковців, для яких покликання та свобода – єдине ціле. Вони воюють не лише за рідну землю, а й за можливість розвивати українську науку на світовому рівні. Цей фільм про вибір, жертовність та силу духу.